На нього чекали лише за місяць, а він прийшов уже тепер. У деяких криворізьких школах оголосили вибірковий карантин.
На сьогоднішній день в 10 навчальних закладах міста перевищено порог 20% на захворювання. Тому відділи освіти прийняли рішення про закриття як окремих класів, так і цілого навчального закладу.
За інструкцією тимчасово припиняють заняття у навчальних закладах, коли п'ята частина учнів класу чи школи занедужали. Відучора спорожніли коридори Центрально-міської гімназії. У більшості тамтешніх класів нині хворіє близько половини дітей. У 150 учнів лікарі підтвердили діагноз – гостра респіраторно-вірусна інфекція.
Сейчас, конечно, для учителей гимназии не самое веселое время. Конец первого семестра, нужно выполнять учебные планы, учебные программы, вот, а у нас карантин.
На вимушених канікулах тепер перебувають учні 46 повних класів. Дітвора доганятиме програму за рахунок ущільнення тем. На шкільних сайтах з'являється інформація для самостійного опанування матеріалу. Дещо складніше нині буде випускникам і учасникам олімпіад та конкурсів від Малої академії наук. Молодші школярі карантинові радіють як додатковим зимовим вихідним. Першими у цьому сезоні перейшли епідпоріг у школах Тернівського, Саксаганського та Центрально-міського районів. Середній відсоток захворюваності по місту на 7 грудня становить 9,2. Марина Куть, Олексій Правицький, програма «Місто».